Іван Малкович "Із янголом на плечі". Краєм світу, уночі, при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світу не тинявся з янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче буха, стогне янгол, ледь живий. А він іде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча.